Сьогодні дізнаємось, коли саме починає клювати щука. Щука – холоднолюбива риба. Комфортна температура для неї від 11 до 20 градусів, тому і доводиться чекати такої температури води. Навесні, коли вода прогрівається до 11 градусів, щука починає активно брати. Це пов'язують з післянерестовим жором, але мені здається, температура тут має вирішальний фактор. Чому саме 11 градусів? На це питання дають відповідь науковці. При температурі нижче 11 у щуки змінюється швидкість нервової системи, а слідом і її реакція. Тому щуки перестають так активно брати. Також змінюється зір не в кращу сторону, хоча б здавалося, вода вже прозора, але щуки бачать не дуже добре. Якщо вам цікаво більш детально почути про зір, пишіть коментарі, і я обов'язково зроблю відео. А верхня границя температури, після перевищення якої у щуки знижується метаболізм, і вона менше харчується. З температурою розібралися, чекаємо, коли вода охолоне до 20 градусів і сміливо можемо ловити. Але у нас на шляху виникає ще одна проблема – це водна рослинність. Щука досі стоїть в самих заростях, і дістати її звідти задача не з легких. Тому потрібно дочекатися, поки рослинність почне впускатися, в ній стає менше їжі, молодь риб починає частіше виходити з трави і шукати їжу на звалах. Тут її і чекає щука. Для нас це той самий ідеальний момент. Вже не потрібно вигадувати, як вимучити щуку з трави, а просто ловити її з задоволенням. А ще всі ці фактори кажуть щуці, що зима близько. Хоча для щуки це не так критично, вона не впадає в спячку, як деякі коропові, що спростовує теорії про те, що щука восени їсть велику здобич, бо їй потрібен жир, більш детальне відео є на каналі, але все одно це мотивує щуку їсти більше. Тому чекайте похолодання води і ловіть щуку з задоволенням.